Доброго вечора. В ефірі програма «Час важливо». Сьогодні Верховна Рада прийняла за основу проект Кримінально-процесуального кодексу. За це рішення проголосували усі представники партії регіонів у парламенті і жодного голосу за новий КПК не дали депутати від БЮТу. Експертні ж думки досить різняться. Одні правники вважають новий КПК шляхом до демократизації суспільства, який знищить репресивну систему кримінальної юстиції, а інші переконані, що кодекс призведе до хаосу у судочинстві. На ці, власне, питання ми і спробуємо сьогодні дати відповіді разом із нашими гостями. Це Ірина Бережна, народний депутат від партії регіонів, член комітету з питань правосуддя. Вітаю, пані Ірино.
Вітаю вас також.
І Еліна Шишкіна, народний депутат від БЮТу, член комітету з правової політики. Вітаю, пані Еліно. Щоправда, ми в цій студії, зізнаюся, чекали Олену Шустік, яка обіцяла бути в нашій студії.
Вітаю. Життя непередбачуване.
Але так, я вже це зрозумів. Отже, пані, давайте тепер все ж таки до розмови. Чому опозиція не проголосувала сьогодні? Це чисто такий принцип, чи у вас справді є якісь такі суттєві зауваження? От адже регіонали запевняють, що цей новий кодекс реформаторський і відповідає європейським нормам. Чому ж ви за його не проголосували?
Давайте спершу, даючи відповідь на це питання, спершу почну з того, що відведення 2 годин для обговорення такого концептуального документу, фактично другої конституції, оскільки мова йде про людську долю, це надзвичайно мало. Взагалі потрібно було спочатку провести обговорення філософії нового проекту КПК, концепції тих базових положень, на яких закладається повністю вся система. Тобто спочатку визначитися, ми йдемо вправо чи ми йдемо вліво. Чи залишається те, що була ситуація, яка є зараз, чи ми значно реформуємо. А вже потім обговорювати і норми, і положення, і інститути, і всі новели. Це перше. Тому, як на мене, 2 годин, як сьогодні в парламенті, це було надзвичайно мало.
Тобто вони не в ту дорогу, так, спрямований цей КПК?
Я продовжу думку.
У нас не так багато часу, я хотів би, щоб ви лаконічно ви говорили.
Я розумію. Лаконіч, добре. Опозиція не голосувала через деякі причини. Наприклад, я можу сказати, що свого часу я була експертом у 2009 році в одній з робочих груп щодо опрацювання проекту КПК, який розробила Нацкомісія зі зміцнення демократії і верховенства права. Це був 2009 рік. То і я можу, в принципі, порівняти текст того проекту і те, що сьогодні було прийнято в першому читанні. На 80% це один і той самий текст. Але отих 20% новел, вірніше змін, які зробила адміністрація президента, вони значно погіршують кодекс і можуть призвести в майбутньому до досить негативних наслідків.
Ми про ці наслідки поговоримо трошки згодом.
Звичайно.
Пані Ірино, от згідно з висновками профільного комітету парламенту, озвученими у сесійному залі, проект кодексу потребує суттєвого доопрацювання. В яких положеннях? Чи не йдеться там мова саме про ті 20%, з якими не погоджуються опозиційні фракції і не підтримують, через що КПК?
В першу чергу я хочу привітати усіх з тим, що дійсно сьогодні парламент зробив дуже важливий перший крок до того, щоб ми відійшли від репресивної радянської системи кримінальної юстиції до дійсно нової концепції, до нової моделі, яка заснована на демократичних принципах, повністю схвалюється міжнародними європейськими експертами. Я хочу зазначити, що даний проєкт, який сьогодні було проголосовано в першому читанні, перейшов дві експертизи, призначені Радою Європи, і отримав досить схвальні висновки. Більше того, зазначено в резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи про те, що 99% всіх рекомендацій, поправок та висновків, які надавали міжнародні експерти, повністю враховані в даному проєкті. Що стосується часу для обговорення, ви знаєте, кожен депутат, який володіє і отримує всі ці проекти, мав змогу досить ретельно ознайомитися з концепцією даного законопроекту і власну думку зробити з цього приводу, куди ми рухаємося та що там є.
Тобто 2 години для обговорення це достатньо було, на вашу думку, так, сьогодні?
Навіть якщо опозиція вважає, що є деякі положення, які є дискусійними, сьогодні мова йде про те, що ми приймали документ в першому читанні. Звичайно, всі знають, що згідно з процедурою є ще друге читання і є можливість доопрацювати, вдосконалити. Головне – рухатися до того, щоб захищати права людей. Зараз нас дивляться мільйони глядачів, для яких, повірте, абсолютно неважливо, скільки часу обговорювали парламентарі цей документ, їм важливо саме зміст, що саме запропонували їм. Також давайте зараз говорити про якість даного документу і про те, що ми запропонували.
Давайте говорити. Пані Аліно, от представники партії регіонів, коментуючи саме цей КПК, обіцяють, що він змінить відношення до міліції, до слідства, до суддів. Крім того, він також покращить бізнес-клімат в Україні. Ви можете пояснити, знову ж таки, своє ставлення саме в оцих зрізах, в цих аспектах? Як він може змінити ставлення?
Ну що ж, як на мене, беззаперечною новелою і прогресивним справді кроком цього проекту КПК є скасування додаткового слідства. Це свого часу була і досі є поки що, діє ще поки що цей КПК, це заміна виправдувальних вироків. Тобто додаткове слідство, скасування додаткового слідства, воно фактично зобов'яже суд за відсутності певних доказів вини виносити виправдувальний вирок. Що значно є дійсно, це прогресивна новела, тут не можу не погодитися, і Нацкомісія її в 8-9 роках вписала в цей проект. А ось щодо репресивної системи радянської, то опозиція вважає, і я особисто вважаю, що досі і в першому читанні це деякі елементи цієї радянщини залишилися. Я хочу якраз про ставлення до міліції, до слідчих. Я хочу просто навести те, що в цьому проєкті КПК, який сьогодні пройшов перше читання, У нас головними фігурами в кримінальному процесі стали слідчий і прокурор, а не людина, її права і потерпілого і обвинуваченого. Що я маю на увазі? Слідчий у нас, наприклад, має право на стадії досудового розслідування оцінювати докази. Це норма 94 стаття проекту, в якому написано, що керуючись внутрішнім переконанням і законом, слідчий оцінює доказ з точки зору належності, допустимості, достовірності. Що може це означати в майбутньому? Наприклад, сторона захисту приносить доказ, який вона подає, знайшла його певний, дає слідчому, слідчий каже, а і цей доказ, наприклад, ну от мені він не подобається, він недостовірний, я в ньому сумніваюся, я його відхиляю. Сторона захисту повинна подати клопотання до прокурора на постанову слідчого про відхилення такого доказу. При цьому, тобто це один елемент радянщини, те, що є зараз. І це дуже негативно, тому що в майбутньому це може призвести до того, що принцип змагальності і рівності сторін буде порушений.
Може, ми дамо заодно слово і пані Ірині, щоб вона прокоментувала
Так, і можна я ще один
Ну так, мені б, якщо ви не заперечуєте, все ж таки
свою позицію з цього питання?
приклад наведу.
в нас не монолог, <laughs> я б хотіла так само.
Да, я один ще приклад наведу і передам слово пані Ірині.
Ну, давайте тоді.
Звичайно, у нас діалог. Інша проблема – це стаття 93. Знову ж таки, передбачена сторона захисту має право ініціювати розшукові слідчі дії. Це сумніву немає, це дуже добре. Але чому би не надати стороні захисту право проводити такі слідчі дії? Чому вона повинна вибирати шлях, звертатися до слідчого з клопотанням про ініціювання певних слідчих дій? Якщо він відмовляє, вона повинна протягом 3 днів потім до слідчого судді оскаржувати. Це затягує час. А якщо кримінальна справа вимагає проведення негайних слідчих дій, а 3 дні для розгляду відмови – це дуже багато, це 72 години. Знову ж таки, це рудимент радянський.
Пане Руслан.
Знову ж таки, і хочу зазначити, пані Ірина сказала, що експерти Ради Європи всі повністю дуже добре оцінили.
Пані Аліно, у нас...
Я читала ці висновки, пані Ірино, не 100% там позитиву. Якраз щодо цього, щодо 93 статті КПК, експерти Ради Європи зазначили, що існування такої норми в майбутньому призведе до порушення принципу рівності сторін.
І тут ми робимо паузу. Пані Ірино.
Так, ви знаєте, я хочу вам зазначити, мені дуже приємно зараз чути те, що казала пані Ліна, тому що для опозиції завжди, і всім про це відомо, діє принцип «чим гірше, тим краще». Але навіть в такій ситуації вона не знайшла, ну майже нічого не знайшла і вимушена признати, що дійсно прогресивний реформаторський документ сьогодні проголосували в парламенті. Я хочу нашим глядачам роз'яснити простою людською нормальною мовою, що саме сьогодні було проголосовано. По-перше, найголовніший принцип, який відтепер буде діяти з прийняттям, звичайно, в другому читанні та в цілому цього документу, це принцип змагальності сторін. Суттєво Збільшено права адвокатів і суттєво зменшено права прокурорів та слідчих. Ви запитали, яким саме чином може покращитися бізнес-клімат в країні. Розказую, яким саме чином. По-перше, з прийняттям цього кодексу прокурор не має права накладати арешт на майно будь-яке. Ви самі знаєте, що, і це дуже приємна новина для підприємців, ви самі знаєте, як зараз відбуваються, ну, досить часто, скажімо, не поодинокі, на жаль, випадки, коли достатньо постанови слідчого або прокурора приїжджають маски-шоу до підприємства, вилучають майже усі документи, бухгалтерські, всі решта, невідомо чому, куди, коли повернуть і таке інше. Відтепер все це можливо виключно через дозвіл суду. Більше того, відтепер не буде жодних тортур, які існують в міліції. Чому? Бо просто немає в них потреби, оскільки змагальний судовий процес передбачає, і це закріплено в даному документі, що будуть братися лише ті докази, які отримані виключно під час судового засідання. Тобто, навіть якщо слідчі якимось чином, десь поза судом, примусить надати певні свідчення, вони просто не будуть прийматись до уваги.
Я хотів би до цієї дискусії...
Ну, пане Руслан, давайте ми все ж таки коректно. Пані Еліна досить довго розтлумачувала ось ці дві новели, які вона вважає якимось регресивними.
Ми будемо за хвилини битися, так? Ну добре, давайте. Якщо це дуже суттєво, будь ласка, да.
Давайте ми розкажемо людям все ж таки, що буде зроблено гарного, що вже проголосовано сьогодні, так?
Угу.
Більше того, вводиться просто новела, яка стосується застави, яка стосується домашнього арешту, вибачте, яка стосується проведення відеоконференції, що так само значно полегшить і буде захищати права людини. Тобто, треба казати головне, що цей документ дійсно змінить ставлення до міліції, дійсно змінить ставлення самих слідчих та прокурорів, бо відтепер вони не зможуть робити певні речі, які ми називаємо свавіллям або беззаконням. Так? Відтепер все буде вирішуватися в судовому засіданні. І це дійсно є захист прав людини. І цей кодекс, цей проєкт кодексу повністю відповідає концепції міжнародної захисту прав людини.
Угу. От дивіться, вам є що додати, пані Еліна?
Да, звичайно. Ну, я думаю, що тріщина в фундаменті будинку, як зазначила пані Ірина, я просто так алегорично, це не так важливо, це така дрібничка, яка, ну, не треба на неї зважати, незважаючи на те, що будинок, там, стіни гарні, інтер'єр хороший.
Ну, будь ласка.
Я маю на увазі саме про ті дві статті, які я зазначила. Пані Ірино, це не просто статті і норми певні, це інститут цілий, це філософія проекту КПК. Якщо ви вважаєте, що таке ставлення до людини і такі повноваження слідчого – це нормально, то те, що є зараз, це нормально, і це ніяким чином не призведе в майбутньому то до негативних наслідків, то тоді я не можу нічого ніяким чином прокоментувати. І я хочу просто навести одну цитату. Я взяла спеціальну концепцію реформування кримінальної юстиції, ще затверджену указом президента Ющенка в 2008 році, де написано, що докази у кримінальному провадженні визначаються лише виключно судом у присутності сторін. Ніякого слідчого в концепції реформування кримінальної юстиції, який має такі повноваження, немає. Ніякого прокурора, який може оцінювати докази, немає. Це концепція реформування кримінальної юстиції, на основі якої було і складено вказаний проект. Тому я ще раз повторю, тріщина в будиночку – це дуже суттєво, фундамент – це важливо, які б гарні стіни і інтер'єр не були. Якщо сторона обвинувачення має право оцінювати докази на стадії досудового розслідування, то про розширення прав сторони захисту може не йтися. Тобто це вже другорядне, це вторинне. Первинне – це те, що слідчий може всі позитивні дії адвокатів запороти на стадії досудового розслідування. Ось що важливо. Далі. Я ще не все. Пані Ірино, новел
Пане Руслан,
У нас 2 хвилини.
тут дуже багато.
В нашому арсеналі залишається 2 хвилини.
я просто маю слухати, можливо,
Мені цікаво, що думка пані
Будь ласка, давайте тоді вже...
ви знаєте, що я хочу відповісти?
Ірини щодо суду присяжних, який вказаний в цьому КПК. Тому що
Зараз,
Пане Руслан, ви в нас...
насправді відбулася підміна понять Інституту народних засідателів і суду присяжних.
секундочку, секундочку. Угу.
Те, що є в КПК,
Будь ласка, пані Ірино,
Пане Руслан,
це Радянський інститут народних
нам
будь ласка, ви
засідателів.
зараз...
маєте нагоду і свою точку зору висловити.
Зараз ми почули позивання і цитування певної концепції. Опозиція має навчитися визнавати власні помилки. Якщо була така чудова концепція, була більшість в парламенті, був президент, прем'єр-міністр, але якісного документу прийнято не було. Тож зараз є певні намагання критикувати той документ, який прийнято.
Ось це якісний документ.
Цей документ не було, бо зараз є чинним Кримінально-процесуальний кодекс ще радянських часів, який було прийнято в 1960 році. Цей проєкт є дійсно прогресивним, і ви самі це визнали, це підтвердила Європа. Відтепер не буде жодних додаткових розслідувань. В суді має бути або обвинувальний вирок, або виправдовувальний. На жаль, зараз дуже багато перебувають в СІЗО і чекають на рішення. Вони навіть ще не визнані, не доведена їхня вина, а вони вже перебувають під вартою в СІЗО і роками перебувають. Відтепер цьому буде покладено край. А щодо того, що є певні якісь дискусійні норми, я хочу зазначити, що ми ще цей документ остаточно не ухвалили. Кожен народний обранець має право законодавчої ініціативи і вносити, будь ласка, дайте мене завершити, має право вносити поправки, і після цього можемо обговорювати той документ, який ми отримуємо в кінцевому гатунку.
Так, пані Ірина, робимо таке, так, ні, ми вже мусимо закінчувати. Я можу лише сказати, що це було все. Ми ставимо три крапки, оскільки це було тільки перше слухання.
Дякую.
Я так розумію, що у нас ще в перспективі достатньо багато дискусій з цього приводу.
Звичайно.
Ірина Бережна і Еліна Шишкіна були гостями цієї студії.
Питання в тому, чи прийде влада опозиційні правки.
За кілька хвилин ми знову зустрінемося в цій же студії і поговоримо про ротації в Міністерстві оборони. Залишайтеся з нами.